Українець Микола Дейчаківський, який народився у США та є керівником фонду Чарльза Стюарта Мотта, прибув у Житомир з візитом, аби дізнатися, які є потреби у громад.
Фонд громади Житомира має 12-літню історію, і свій час ми створилися завдяки співпраці з нашим партнером ІСАР Єднання. Він приїхав із Сполучених Штатів Америки, і насправді його основна мета візиту – це поспілкуватися з фондами громад по всій Україні, з тими партнерами, яких підтримує фонд Чарльза Стюарта Мотта, дізнатися про виклики і як зараз фонд може допомагати фондам громад в умовах цієї повномасштабної війни.
Завдяки їхній фінансовій підтримці фонд громади Житомира у 2023 році організував міжнародний забіг, аби допомогти 25-му ліцею.
Ми зібрали кошти, і кошти спрямовані саме на тимчасове та приміщення, де зараз знаходиться ліцей. Тобто там багато всього закупили, що їм було потрібно, на ремонтні роботи спрямували кошти. І це теж вагома підтримка.
Цього року фонд Чарльза Стюарта Мотта надає адміністративну підтримку, каже Жанна Соловйова.
Все, що збирає фонд громади Житомира, ми намагаємося повністю спрямовувати на підтримку військових, на допомогу внутрішньо переміщеним особам, постраждалим від війни. Ось, але цю роботу забезпечують люди. А для того, щоб забезпечувати роботу, також потрібно сплачувати певні кошти. Ось, і дякуючи ось фонду Чарльза Стюарта Мотта, ми мали змогу офіційно в штат прийняти на роботу людей. І, зокрема, одна із них – це також людина, яка переселенка із Каховки.
В рамках програми розвитку громадянського суспільства американський фонд підтримує різні громади, каже Микола Дейчаківський.
Доступ до правової допомоги, фонди громад і участь громадян у процесах відновлення. Це такі три зараз основні напрямки. І зараз я їжджу і просто намагаюся розуміти контекст, що як відбувається, і відвідую благодійний фонд. Побачити деякі проекти, розуміти, з ким фонд працює, яка є вагомість фонду у самій громаді, у Житомирі і як він сприяє розвитку.
Найкраще потреби громад знають її представники, каже пан Микола.
Ми взагалі, хоч не можемо іноді, дуже часто не можемо дійти до місцевості напряму, так? Хіба в нашому містечку Флинт, Мичиган це ми можемо, так? А в інших то треба працювати з тими, які є люди, які там живуть, які знають ситуацію, які розуміють потреби. А фонди громад якраз є структура, яка може знаходити, накопичувати або спрямовувати ресурси на потреби громади, як громада сама це бачить. І це є незалежні структури, вони сприяють благодійництві або філантропії.
Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.